Тук-тук-тук. А хто тут у нас? Терези, я до вас. Ну що, мої Терези, ви вже готові? Я думаю, що ви готові. Не кажіть, я за вас все рішу. Ви готові до нового розкладу Таро на березень місяць. Так, так, вже початок березня, треба просинатися, виходити із зони комфорту, виходити із, вилазити із барлога, ну і, власне, созідати цей світ і діяти, починати діяти. Але почну з маленької, маленького жарту. Знаєте, як виникло двосмакове морожено? Просто колись Терезів просили вибрати. Вони не змогли, вони сказали нам і то, і то, будь ласка. <laughs> Нам треба все. Добре, ну що, поїхали, не будемо гаяти часу. І дивимось <clears throat> першу колоду. Першу колоду і першу карту для Терезів на березень. Карта мир. Карта мир. Як корабль назовеш, так він і попливе. Карта мир. Карта мир – карта завершення і початок чогось новому. Про карту мир кажуть, що це карта закордонних поїздок. Да? Тобто, можливо, у вас буде планування поїздки за кордон. Ви кудись захочете, наприклад, поїхати там в справах, да, на роботу, просто, просто кудись поїхати на екскурсію. А ще ви можете себе активно проявляти в соціальних мережах, в інтернеті, активно себе показувати, вести блог, вести сторінку в соціальних мережах. Тобто мир про це, але і ще про завершення якогось певного етапу і початок чогось нового. Ось Терези. Справедливість. Справедливість. І ви знаєте, це справедливе рішення. Те, що ви приймете, те, як ви вчините, це справедливе рішення. Ви, в принципі, карта Терези, це ж це ваша символіка, бачимо на справедливості Терези. Ви приймаєте якесь рішення, але я вас благаю, не вагайтесь, оприділяйтесь. Да? Вже час оприділитися і обрати стратегію, траєкторію ваших дій. Ось тут, можливо, у вас будуть якісь нові контракти, домовленості, треба буде якісь паперові справи, якісь юстиції, можливо, юридичні, можливо, це буде справа юристів, нотаріусів також вирішуватися, да? Якісь, можливо, справи комусь з правами, комусь ще з якимись документами, у, у когось програється так, як треба. Ну і ще це карта, що нам ми десь дістаємо по справедливості. І тут ви самі вчиняєте якось, якби вам би хотілося, щоб до вас якби Феміда повернулася обличчям, ну і ви теж маєте бути справедливими. І карта врівноваженості, да, всього. Сімка кубків. Сімка кубків. Знімаємо, що? Рожеві окуляри. Да, знімаємо рожеві окуляри, бо вони, як кажуть, будуть розбиватися, і оціми скельцями внутрі, коротше, все це неприємно. Е, кліше фраза сказана, і полегшало. Сімерка кубків ілюзії, да? Це ілюзорний якийсь вибір. Ви думаєте, що ви щось обираєте, а ви, можливо, а ви топчетеся десь в своїх ілюзіях. Це добре, ця карта добре, добра для політу фантазії, для чогось, для якогось планування. Але знову ж таки, Все-таки не фантазуйте, а реалізуйте, дійте, да? Тому що, можливо, всі якісь ваші задумки, вони м- як оці примарні кубки, да? Тобто ти тут обираєш, але ти мож, можеш помилятися. І те, що ти бачиш, ти можеш бачити крізь призму якогось туману. Да? Тобто тут треба зняти туман і так чисто clearly все подивитися. І якщо у вас, знаєте, підня... якщо, наприклад, ви в чимось дуже сильно, буває так, що дуже сильно чимось е- надихнешся, ось, але можеш не бачити реальної картини подій, реальної стратегії, тут якби треба не виходити. Королева Пентаклів, це ви. Тримайте свій пентаклик. Да? Що це жінка земної стихії, може бути ваша мама, ваша сестра, можете бути ви. Це коли ви, наприклад, працюєте, у вас, знаєте, як це карта насиженого місця, це карта, коли ти маєш ресурси і переживаєш, щоб вони далі були, щоб вони були на, те ж, на тому самому рівні, на якому ви звикли. Королева Пентаклів, вона звикла до певного рівня життя, і вона не хоче його змінювати, вона хоче покращувати, вона хоче проростати цими земними благами, так, вона хоче оточувати себе найкращим, вона хоче приумножати свій капітал. Це чудово. Це чудово, ви будете з грошима, Терези. І це вас тішить. П'ятерка мечів. Треба викинути п'ятерки всі е, нафіг із таро і робити розклад. Я так пропоную. Не люблю карту п'ятерка мечів, це по мені <laughs> помітно. П'ятерка мечів – карта конфліктна, карта, коли хтось може, знаєте, нікому не бажаю, але може виявитися ситуація, коли ви ні з ким не, ну, з кимось не можете домовитись, у вас відкритий, холодний, жорсткий конфлікт. Знаєте, це коли не можна примиритися з чимось, коли просто ж вас щось задіває, вас щось дуже сильно возмущає, да, приголомшує, і ви відкрито комусь висказуєте, вам не принесе це задоволення, людині іншій теж не принесе, тут можуть вас зраджувати по цій карті, причому так в прямому сенсі слова щось в лоб робити, те, що вам буде болісно. Можливо, ви так будете себе поводити, тому задумайтеся, якщо у вас така поведінка аб'юзивна до когось. Да? Не приймайте до себе, не дозволяйте, але й самі не будьте ні в кому разі такими. Да? Тому що п'ятерка мечів – це м- карта аб'юзу, це карта, коли хтось над кимось може навіть глузувати в жорстокій формі. І м- взагалі, коротше, поменше проявлень цієї карти бажаю. Да? Тобто тут може бути спор. Шестерочка пентаклів для вас виходить. Шестерка пентаклів – це якісь дари будете отримувати, подаруночки, можливо, ви комусь, вам допоможуть, ви допоможете. Та карта взаємодопомоги. Люблю цю карту, це ж фінанси, фінанси, здобутки, подарунки.
Так. Маг, це знову ж таки ви будете щось хімічити, да? Будете хоч щось хімічити. І тут по магу нові проекти, нові задумки, нові ідеї, але треба багато вкладатися, багато працювати, багато себе виражати, дуже активно себе виражати по магу. Да? Ось, і якби ви, ми, ви це все можете. Вірте в себе, не полишайте, вірте в себе, вірте в свої сили. Тут може бути справа братів-сестер, ви пов'язані, да? Або от просто вам все треба буде все зразу якось комбінувати. Знаєте, буває так, що ведеш блог, сам монтуєш, сам знімаєш, сам щось робиш і фінансуєш себе сам, все сам. Коротше. По магу, знаєте, це починання, ось, які от ти маєш крутитися, вертітися просто, домовлятися, розмовляти. Шестерка мечів. Шестірочка мечів в пошуках чогось. Тут може бути, ви будете якусь переписку вести в соціальних мережах, переписуватись, щось шукати, можливо, якусь собі путівку гарячу, бачите, шукаєте. Ось, тут будьте обережні, щоб не нарватися ні на яких шахраїв, ніякі маски, щоб не одягали. Тут може бути знайомство в інтернеті, по, по цій колоді так може проходити. Це ще поїздки, переміщення, переїзд, можливо. Так. Наступне. Восьмерочка чаш. Ух, ви виходите, бачите, двері відкриваються, ви покидаєте якийсь дім, йдете в, в нову дорогу, в новий шлях. Можливо, це рішення вам дасться непросто, але це шлях, який людина робить на самоті. Тобто тут немає напарників, можливо, ви будете кудись їхати, залишаючи свою там другу половинку вдома. Да? Не обов'язково, що ви виходите з стосунків, але це може бути і пошук нового, нової роботи, ну, уход в щось нове, да? Те, що вже, як скажемо, пережило себе і треба йти в щось нове. Тобто шлях вам відкривається. Можливо, для вас це невідомість. Ви не знаєте, ще куди йде, куди, куди ця тропа вас приведе, але ви вже йдете цю дорогу. Помірність. Помірність, помірно, знаєте, не перебарщуйте ні, ні з якими емоціями, ні з якими судженнями. Бачите, не треба, щоб ці келихи були чимось переповнені. Не треба переповнювати себе надмірно емоціями. Да? Тобто, е, карта помірність – це карта балансу і гармонії. Так вона, он, ось вона вам каже і попереджує, що баланс, гармонія, поперш за все. Да? Тобто, будьте в балансі, не переїдайте, не дозволяйте собі чогось зайвого. І в цьому буде гармонія. Тут ще ви можете з декількох джерел отримувати інформацію, з декількох джерел отримувати щось, брати, да? Бо потоки два йдуть паралельні. Ну, якби отаке комбінування і е, комбінування, скажімо так. Добре. Далі, Терези, далі. Комбінатори ви великі.
Король мечів. Король мечів, повітряна стихія, до речі, може це для чоловіків програтися, як що це ви, ваше проявлення, да? Чоловіки Терези, близнюки і водолії можуть програватися. Також для жінок це може бути як якийсь лікар, юрист, нотаріус, людина, з якою ви просто за якоюсь послугою звернулися. Іноді це колишні, да, проявлення колишніх чоловіків. Ось, буває так, на якомусь офіційному рівні спілкування. Карта зірка. Це ви, це ви, це ви зірки. І ви знаєте як? І тут у вас є якийсь орієнтир, ви на когось орієнтуєте, ви щось плануєте, да? Е, у вас є, е, у вас є енергія, бажання, можливо, ви себе проявляєте через якусь творчість, Терези, да? Тому що ви творчі особистості, ви себе проявляєте через якусь творчість, ви себе показуєте, можливо, дивитесь на когось, щось плануєте, для когось ви зірка, можливо, якась недосяжна, да? Тому що зірка може вказувати якусь недосяжність, або мрія, до якої треба тягнутися, або стандарт, до якого ви прагнете, так? Угу. Так. Диявол, диявол, якась спокуса. Спокуса на вашому шляху. Це карта, знаєте, так, пригод інтимних. Тут можуть бути і любовні трикутники проходити, да? Наприклад, зв'язок з людиною, яка будете бути втягнутим в зв'язок з людиною, яка не вільна, можливо, ви не вільні, а хочете піти так трошечки наліво звернути, так? Це ще часто ця карта проходить як якісь умови, які вам невигідні, да? Якась кабала десь вас, можливо, ви якийсь кредит непідйомний взяли, або вже платите його і відчуваєте, як, наприклад, ну, це бере з вас ресурс, да? Тобто щось за щось диявол, він хоче щось у вас побільше забрати, вашу душеньку, щоб ви за щось її продали. Да? Можливо, сімнадцятий айфон вам чи шістнадцятий якийсь майорія, і ви так, я візьму, а ви ж при цьому будете не доїдати. Ось, це щось про це, да? Якась спокуса, спокусливі теми, хтось вас може спокушати, ви на щось спокушатися, це залежність, тому, будь ласка, не ходіть по цьому темному краю Терезу, воно вам не треба. О, карта смерть. Карта смерть. Карта смерть що? Вона вносить якісь закінчення, да? Тобто щось буде закінчуватися, якийсь період певний, якась ситуація певна, щось доходить до свого кінця, да? Розумієте, щось доходить до свого кінця, е, якась ситуація буде доходити до кінця. І ви знаєте, це те, що не так різко настало, це йшло якимось своїм чередом, можливо, можливо, щось не відбудеться, що плануєте, да? Просто, ну, або не, не побачите сенсу, ось, або просто Настав цей час це відпустити. Це ще відпускання чогось, що вже віджило себе, відпускаємо те, що віджило себе. Можливо, якісь старі емоції треба відпустити, старі там, якісь стосунки треба відпустити. Ну, от в такому сенсі. Так. Сімерочка жезлов, карта, коли ви захищаєте себе, свої інтереси, все, що вам не байдуже, все, що вам дорого, все, що ви вважаєте своїм. Да? Тут іде відстоювання себе, відстоювання своїх кордонів, відстоювання своїх стосунків, своєї думки, будь-чого. Да? Тобто ви себе відстоюєте. Може бути, якісь жезли до вас летять, ви не бачите, звідки що, але, можливо, інтуїтивно ви відчуваєте, що от зараз треба піднапрягтися. Да? Це ще, можливо, якісь фізичні вправи, ось, і ви буде, які ви будете робити. Карта колісниця. Карта колісниця, ем, переїзд, переміщення, якась поїздка, можливо, дальня поїздка може бути, да? Або просто переїжджати будете з одного місця в інше місце. Колісниця, вона приносить саме моменти переміщень. Ось. Знову диявол. Знову диявол дублюється. Другий раз у вас диявол дублюється. Знаєте як, будьте обережні, щоб не потрапити в якусь пастку, не потрапити в якусь м- оману, не потрапити в умову, де вас якось, знаєте, де вам буде невигідно, де ви будете, можливо, знаходитися не на тих умовах, на яких би ви хотіли, мати не ту роль, яку б ви хотіли. Розумієте, якщо це стосунки, то це може бути роль коханців, якщо це гроші, то це щось за щось, да? Наприклад, ви будете заробляти більше, вам будуть платити менше, тут можуть надурити. Ось, або можуть, або ви, наприклад, будете робити набагато більше, да? Тобто, чим, чим взагалі треба, і тут якісь, е, ніби замануха, замануха, а потім заманять в якісь дебрі. Так, шестерочка кубків. Шестерочка кубків – хороша карта. Це карта піклування, це карта добрих емоцій, це карта, знаєте, навіть відродження кохання, якихось почуттів, можливо, хтось з минулого напише, вас порадує, і тут така буде романтична прям ситуація, можливо, вам хтось подарує квіти, це також ностальгія по минуле, це контакти з людьми з минулого. Ось, чудова карта, хороша, тепла. Шестерочка мечів, до речі, знову була вже шестерка мечів. Бачите, і тут карта переїзду, зміна, зміну якихось берегів, переїзд, зміна берегів. Можливо, кудись поїдете туди, де ви вже були. Ось так навіть може бути.
Повернення до якихось берегів. Шестерка жезлов. Замечательно. Три шістки. До речі, Терези, так, три шістки. Шістки – це у нас завжди пересування, переїзди. Да? І тут буде багато чого у вас зв'язано з якимись переїздами, пересуваннями. Але шестерка жезлов вказує на вашу перемогу. На те, що ви досягаєте результату. Ви прийдете і будете там, де ви маєте бути і де ви заслужили бути. Чудовий для вас розклад. Не бійтеся відпускати старе, йти в нове. Бережіть себе, не підписуйте ніякі невигодні для вас умови. Це був розклад для Терезів. Вподобайка з тебе, підписка і коментар. Муа! До нових зустрічей!